Ми повертаємося в студію. Це програма «Новий день» на Вінницькому державному телебаченні. І, як обіцяли на початку програми, до нас у студії завітала гостя Iryna Rudenko, коуч та психолог. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня, дівчата.
І все ж таки, пані Ірино, хотілося дізнати безпосередньо вас, хто такий коуч, що таке коучинг та звідки, власне, воно до нас потрапило, це поняття?
Дякую за запитання. Перш за все, хочу подякувати за запрошення. Коучинг для мене це дещо нове з одного боку, з іншого боку, це те, що все ж таки, в чому є досвід певний. Що ж таке коучинг? Я для себе визначила коучинг як мистецтво бажаних змін. Якщо розглянути його в такій більш класичній формі, то коучинг – це допомагаюча професія. І коуч, відповідно, людина, яка допомагає просунутися до своєї мети. Вона допомагає віднайти в житті певні рішення, вона допомагає набути певних навичок, вона допомагає розкрити себе. Що ще можна сказати про коучинг? Коучинг створює певний простір, в якому людина знаходить власні рішення і, відповідно, згідно цих власних рішень вона рухається. Коуч допомагає людині створити такий простір, в якому вона, використовуючи свої ресурси, свої здібності, буде знаходити найкраще на той момент рішення для себе. Відповідно, в Україні на сьогоднішній день коучинг набирає такого розповсюдження, набирає обертів. І скажу для себе, що чим він класний, його можна застосовувати у всіх сферах життя. Власне, прийшов до нас коучинг більше через бізнес, через людей, які від природи спрямовані до чогось, да, які прагнуть, шукають для себе виходів, планують своє життя, будують довготермінові плани, короткочасні плани і так далі, і так далі.
Шукають постійно.
Але зараз коучинг застосовується фактично в кожній сфері життя. І я безпосередньо займаюся таким напрямком, як лайф-коучинг, і так докладніше, якщо розглянути вже більш глибше, то це створення життєвого балансу в житті.
Тобто, дійсно, не лише коуч пов'язаний зараз із бізнесом, як більше звикли все ж таки вважати. До нас прийшов, я так розумію, він за кордону, адже це нормально. Це також, мабуть, з бізнесом асоціюється за кордоном, коли кожній такій великій компанії є свій коуч, який стимулює, мабуть, <laughs> усіх працівників.
Це такий коуч-тренер, так, мабуть? Чи як назвати людину, яка... Тому що ми знаємо, що ми вже знаємо, що коучинг, він практикується в багатьох організаціях заради того, щоб дійсно колектив згуртувати і розвинути в кращому, результативність всієї організації підняти. Ось саме про такі засоби, мабуть, чи підходи, чи методику цього вже в дії, скажімо, коучингу.
Так, дійсно, ви правильно сказали, що коучинг прийшов до нас з інших країн, так, безпосередньо це походження його американське, і дуже класно описав коучинг Тімоті Голві в своїй книзі «Жизнь как игра», і там він показав, що Вперше коучинг походив із спорту таки, але на сьогоднішній день в коучингу від спорту залишилася лише функція тренерства. Але функція тренерства – це далеко не остання і не повна функція коуча. Ось, що стосується організації безпосередньо, так, коучинг в організації має місце, його бажано там застосовувати, його потрібно там застосовувати. Лише для організаційного коучингу мають бути створені певні передумови. Головна передумова полягає в тому, що організація прагне розвитку. Коучинг – це про розвиток, коучинг – це про дії, коучинг – це про постійні зміни. Якщо повертатися до постулатів коучингу, то ми говоримо про те, що в коучингу головне те, що зміни, вони неізбіжне російське, українське слово підібрати зараз швиденько не можу. Тобто вони по-любому відбуваються. І тут головне, щоб зміни відбувалися такі, як нам потрібні. Тобто, якщо організація прагне змін, коучинг можна і потрібно там застосовувати. Друга умова. Кожний елемент, кожна одиниця, кожна структурна одиниця, кожна людина в цій організації має обов'язково розвиватися. Тому що бізнес роблять ідеї і люди. Відповідно, є ідея, є ідейний власник, має бути ще така згуртована, розвиваюча команда, яка прагне до того. Коучинг – це такий процес, де немає готових рішень. Тому організація повинна бути готова до пошуку, до творчості, до спільних рішень. Має бути обов'язково команда. Має бути обов'язково команда. Багато з моїх колег, вони працюють в організаційному коучингу, безпосередньо мої вчителі працюють в організаційному коучингу. Я для себе обрала саме лайф напрямок, оскільки якось в певний момент життя прийшла до того, що в цьому також є потреба, в першу чергу в мене і в другу чергу в клієнтів, які приходять до мене також.
У мене ще цікаве запитання. Це повинно бути як людина, яка постійно перебуває в тісному зв'язку з організацією? Чи це можуть бути такі там разові приходи, скажімо так, раз в тиждень, раз в місяць, чи там раз в 3 місяці? Яка це має бути динаміка і як воно має відбуватися?
Бачите, ми так з вами плавно повернули в напрямок коучингу організаційного. Скажу так, що коучинг організаційний можливий в різних формах. Перш за все, в організації самі менеджери можуть бути коучами. І це є дуже добре. Чому? Тому що менеджер-коуч не дає готових рішень, не каже, йди туди і роби це.
Угу.
Він спрямований на те, щоб створити умови, в яких сам співробітник візьме на себе, раз, відповідальність за те, щоб виконати це.
Стимулює.
Друге, він візьме відповідальність за те, щоб розвиватися, за те, щоб знайти своє рішення. І, відповідно, коли людина відчуває, що це є моє рішення, і відповідальність за це рішення на мені, в неї буде більше внутрішньої мотивації виконувати це. І, звісно, для організації це ефективніше. Другий момент, можна взяти, скажімо так, коуча, да, який може бути і тренером, і, відповідно, в деяких організаціях це HR-менеджер, це людина, яка безпосередньо займається лише цим.
Так більш тісно. Може бути також коуч, який залучається в організацію зі сторони. Так?
Угу.
Це така вільна людина, яка при потребі приходить в організацію і створює такий магічний простір, де в організації є більше можливостей розвиватися. І так на сьогоднішній день, як правило, організації залучають таких зовнішніх коучів. Але якщо менеджер розвивається в напрямку коучингових технологій, коучингової майстерності, то це для організації є ефективно в першу чергу.
Ну, звичайно.
Наскільки я розумію, що цьому менеджеру потрібно і навчитися на коуча, так?
Так.
Спеціально.
Навчитися на коуча, коуч – це професія. І, звісно, в кожній професії в коуча мають бути певні свої, ну, скажімо так,
Угу. Риси притаманні.
притаманні так, компетенції коуча.
Угу.
Перш за все, коуч – це людина, яка здатна чути іншого, яка здатна довіряти іншому, яка здатна вірити в іншого, здатна створити простір, в якому людина максимально розкриється. Адже коучинг говорить про те, що всі люди ок. Тобто кожна людина є від природи, від свого народження вже окейною. Так? Друге, коучинг говорить про те, що в кожної людини на момент прийняття рішення є всі ресурси для того, щоб це рішення мало того прийняти, друге втілити в життя. Тобто ресурс є, і коуч повинен бути компетентний, створити таку довірливу атмосферу, в якій людина розкриється і, я би сказала так, знайде найкращі умови для діалогу з собою, своїм внутрішнім я.
Угу.
Другий момент. Клієнт завжди, в будь-який момент часу обирає найкраще рішення для себе з тих, що йому приходять. І коуч має довіритись цьому вибору, відповідно підтримати цей вибір і допомогти клієнту рухатися в цьому напрямку. Коуч не дає порад, він не дає готових рішень. Скажу чесно, приходячи в роботу з клієнтом, я навіть не завжди знаю, які питання виникнуть в мене під час роботи з цим клієнтом. Ще один момент. В кожній дії є обов'язково позитивний намір. Тобто ми завжди бачимо і плюси, і мінуси. Ми не можемо сказати, що це є погано, це є добре. Є обидві сторони медалі, і це теж враховується. Тобто фактично набір компетенцій, їм потрібно навчитися. І в Україні є, на щастя, сьогодні доволі великий, скажімо, такий набір шкіл. Мені довелося навчатися в одній з них. Я вдячна цій школі, це школа коучинга Алли Задніпровської, вона знаходиться в Києві, і я отримала там для себе не лише, ну, скажімо, професію коуча, але й можливість розвинутися для себе самій як особистість.
Особисто, мабуть.
Так, да.
Пані Ірино, ще скажіть, будь ласка, останнім часом більше до вас звертаються компанії, тобто з колективом працювати, чи багато індивідуальних замовлень? І як ви вважаєте ефективніше займатися?
Я все ж таки працюю з коучингом індивідуальним. Тобто, як правило, це люди, які приходять за власною потребою. У мене був досвід до вересня минулого року, я працювала в компанії HR-менеджером, і, звісно, в деяких моментах елементи коучингу ми там застосовували, тому що я з коучингом, відповідно, в школі, школу коучингу я закінчила в цьому році, але знайома я була ще з 2011-го, коли отримала професію психолога в руслі метода позитивної психотерапії. Сам метод, він є дуже прокоучинговим, він про майбутнє, він про досягання, він про ресурси, він про здібності. Тому з елементами була знайома, і ми також це застосовували. Зараз я працюю здебільшого з особистими запитами. Запити абсолютно з різних площин, починаючи від того, що допоможіть, я хочу віднайти нову професію, не знаю, що це може бути. Я заплутався в житті, зараз в мене ситуація така, що я не знаю, що зі мною відбувається, і кудись хочу рухатись, куди не знаю. У мене немає ресурсу, або я довго сиділа в декретній відпустці з дитиною, зараз хочу реалізуватися вже безпосередньо в кар'єрі, і що з цим робити, куди рухатися, куди піти, з чого почати і так далі. Або я маю мету, вже рухаюсь, на певному етапі застряг і, відповідно, не знаю, що робити з тим далі. Запити абсолютно різні і з різних сфер нашого життя.
Ну, це стосується все-таки лайф-коучингу, я так більше розумію, саме цього напряму.
Так.
У нас просто є картки зараз на столику лежать, і дуже така яскрава обгорточка в них.
Угу.
Розкажіть саме про якісь засоби, які в ході розмови використовуються. Я так розумію, що так, вони
Які допомагають так
Секретики маленькі.
одні з таких.
розкритися.
Звісно, знаєте, в коучингу є досить багато інструментів, але, як говорять мої вчителі, основним інструментом коучингу є безпосередньо сам коуч.
Тренер.
Так, коуч. От він, як спеціаліст, може все. Інструменти основні, їх дуже багато, от, але які з них я б хотіла назвати? Я б хотіла згадати про модель Сократа, тому що і багато напрямків в Україні коучингових з ним працюють безпосередньо як з основною моделлю. Сократ колись говорив про те, що для того, щоб щось в житті мати, потрібно щось робити і кимось бути. Тобто бути, діяти, а потім мати. Завжди людина, коли приходить з запитом в коучинг, вона каже, я хочу мати ось те-то, те-то. Так? І, відповідно, перших двох частин не завжди бачу. Коучинг про те, щоб побачити перше і друге. Картки – це допомога, оскільки ви на них звернули увагу, вони використовуються здебільшого в тих моментах, коли в процесі коучингової сесії створюється, знаєте, така ситуація, коли ніби Ми зайшли в тупік. Така ситуація також буває.
Ніби немає виходу, здається, так?
І ніби з цього тупіка немає виходу, клієнт не зовсім розуміє, куди рухатися. І тоді є два варіанти, або я пропоную своїм клієнтам: скажіть, будь ласка, яке питання мені зараз задати, щоб ви могли просунутися. Буквально на днях в мене була дуже така цікава ситуація, я хочу про неї розповісти. Молода дівчина, вона приймала таке вагоме рішення в своєму житті, і вже наприкінці сесії під час одного з інсайтів ну, відчула такий певний емоційний, ну, скажімо, сплеск, але негативну сторону. Тобто в неї її інсайт привів до такої негативної емоції, певного розчарування, певного якогось суму і, звісно, сльози.
Угу.
В такій ситуації клієнт рухатись не може далі. Тобто, коли клієнт перебуває в стані емоційної нестабільності або в негативну емоцію заходить, ресурс, звісно, падає і важко рухатися далі. І тут мені приходить дивне питання, ну, чому дивне, воно класне питання. Я кажу: скажи мені, будь ласка, що я зараз можу в тебе запитати, щоб твоя емоція з мінуса змінилася на плюс, щоб ці сльози розчарування і суму змінилися на сльози радості.
Чи може в такому стані людина думати про позитивні запитання?
Ви знаєте, спочатку перша реакція «я не знаю». І все ж таки, так? І тут дівчина молода посміхається і каже: знаєте, а запитайте мене про те, як я буду себе почувати тоді, коли в моєму житті станеться зміна, до якої я прагну. І абсолютно так, як ти будеш почувати? Назви мені, будь ласка, свій стан, що ти будеш бачити, що буде відбуватися, які зміни відбудуться в твоєму житті. Людина називає 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, і її стан змінюється на діаметрально протилежний. І якщо по шкалі, да, це ще один коучинговий інструмент, заміряє по шкалі від 0 до 10 свій стан зараз. Якщо на початку вона казала, це одиничка 2, і так мені сумно, то після цієї вправи вже стан до 7, до 8 і до 9.
Угу.
Тобто це стан, коли людина сповнена емоцією, сповнена енергією, готова рухатись. Що стосується карт, вони так само в цих питаннях. Тобто, якщо я не задаю питання, що я можу в тебе запитати, щоб ти рухалася, я пропоную, ось, будь ласка, візьми для себе на вибір карту. Ці карти чим чудові, з одного боку в них є, це, до речі, розробка також інтегральної коучингової школи, я дуже вдячна їм за таку розробку. І з одного боку у нас є картинка, ми можемо спочатку вибрати картинку, і тоді безпосередньо клієнт розглядає для себе, Анечка, виберіть собі, розглядає картинку, і я задаю питання, про що вам відносно вашої ситуації ця картинка?
Угу.
Відносно ситуації, наприклад, людина стала в ступор відносно свого майбутнього щодо професії, або щодо здоров'я, або щодо стосунків. І вона по картинці починає якісь свої, відповідно, думки передавати. Кожна людина точно скаже те, що є в неї всередині. Тобто ця карта, вона частково коучингова, вона частково метафорична, її можна застосовувати в тому числі і В психологічній роботі з клієнтом. Якщо картинка не дає остаточної відповіді, ми перегортаємо, тут ми бачимо питання. Наприклад, як це буде виглядати в ідеалі? Да? Тобто ваша ситуація, якою ідеальною вона може бути в майбутньому? Клієнт повертається, описує, і під час того в нього включається ресурс, він бачить для себе якісь нові вирішення, і вже згідно тих рішень ми рухаємося далі, задаємо відносно них питання.
Ну, а можна назвати ось цю техніку, технологію, методику своєрідним таким стимулом і тим, що людина себе сама виліковує, скажімо, з якоїсь стану виводить, але за допомогою тих умов, які вона себе сама мотивує. От про мотивацію саме. Бо дуже багато зараз слово мотивація, вона, ну, прослідковується, якщо, скажімо, не в прямому тексті, то в контексті однозначно.
Угу.
То чи коучинг – це, скажімо, ще один такий мотивуючий засіб для саморозвитку?
Так, знову, але я звернула увагу, виліковує. Коучинг зовсім нікого не лікує. Коучинг не лікує, коучинг працює із здоровими людьми, але з людьми, які є в певній ситуації розгублені. Можливо, вони не можуть віднайти того рішення, але точно це рішення є в глибині. І от задача коучинга – створити простір для того діалогу. Що стосується безпосередньо мотивації. Мотивація, як правило, в людини відсутня в двох таких, скажімо, не в двох моментах, а з двох причин. Перше, людина ясно не бачить картинки. Так? Тобто вона не розуміє, до чого їй потрібно йти. Мотивація, ви знаєте, да? Мотивація від, мотивація до. Для різної людини працює різна мотивація. Хтось спрямований діяти до, я бачу картинку майбутнього, я вже рухаюсь, хтось діє від. Тобто я не хочу, щоб зі мною було те, що є. І, до речі, одна з коучингових програм, яку я зараз пропоную своїм клієнтам, вона така досить тривала, коли клієнт приходить і каже, знаєте що, в моєму житті щось не те, я не знаю ще, чого я хочу, але точно не хочу, що тут є, те, що є. І тоді людина хоче позбутися того, що є.
Це починається рух від
Відповідно, для того, щоб рухатися далі, ми робимо інвентаризацію, ми дивимося на життя. Ви, мабуть, зустрічали такий коучинговий інструмент, як колесо життя. Це чисто коучинговий інструмент, так? Людина відшукує сфери свого життя, зосереджується на них, бачить, що є, до чого вона прагне, шукає відмінність, відповідно думає, а що я можу зробити, щоб від прийти до, і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, так, і тут одразу питання виникає прямо от під час вашої розповіді, що не кожна людина готова прийти до коуча, не кожна, можливо, навіть знає
Тобто, да, Анечка.
свідомо якось.
свідомо так, що саме коуч може й допомогти.
Так, коучинг – це метод, який однозначно потребує, перше, усвідомлення. Є така дуже класна штука. Усвідомлення, коли людина робить свідомий свій вибір. Так, я цього хочу, так, я йду. Я не бачу ще рішень, але я готовий йти. Другий момент – це людина бере на себе відповідальність за своє життя. І вона говорить, я є господарем свого життя. І все, що в моєму житті відбувається, то все про мене, то все моє.
Розумієте? Так, є обставини, але ці обставини здебільшого створені мною, тому що ні для кого не секрет, що в нашій країні зараз обставини для всіх однакові. Но тим не менше, одні навчаються, розвиваються, відкривають нові бізнеси, рухаються, народжують дітей, інші причаїлися, затихли і тихенько сидять. Тобто ніби одна країна, одні обставини, але люди по-різному діють, тому що одні знаходять для себе можливість щось змінювати, друге, тому коучинг дуже про усвідомлення і про відповідальність.
Ну, мені здається, що люди, які доходять до коучингу, це вже вони частково стають самі коучерами тими, тому що вони усвідомлюють, знову ж повертаємося. А він дуже, мабуть, важливий для тих, хто про нього ще не чув, не знає і, ну, в принципі, не розуміє, що є такі методики, технології, які допомагають вийти з якогось такого стану, знову ж таки, самому, за допомогою своїх якихось переживань і свого усвідомлення. Я думаю, що від сьогоднішнього дня людей, які дізналися про коучинг і знають, ну, стане як мінімум на Вінницьку область більше. Ось.
І знають, принаймні, да, як змінити своє життя. Але це все ж таки, мабуть, знов через малу інформативність, так, в Україні, що чи через те, що це нова професія, чи через те, що нове, можна сказати, віяння, через що така необізнаність, так.
Перспективи от коучингу, наскільки він розповсюдиться, наскільки швидко він стане відомий, ну, скажімо, ну, в віддалених там населених пунктах, тих самих селах, в селищах, в районах, тому що люди...
Так, як бути, якщо в районі? От ми вас засипали запитаннями, будь ласка.
Так.
Так, і всі ці питання, вони лежать фактично в одному полі. Це в полі, а чого я хочу взагалі від свого життя. Ви ж розумієте, що всі люди різного рівня розвитку. І про малу поінформованість я б не сказала, тому що інтернет зараз дає дуже великі можливості. І той, хто хоче, той, хто шукає, той знаходить. Відповідно, я на власному досвіді переконалася, тому що перша моя професія вчитель шкільний, далі я була в бізнесі менеджером, далі я прийшла в психологію, далі я прийшла в коучинг. Тобто кожна людина має можливості, ці можливості відкриті. І я б тут хотіла дуже згадати, є така відома формула відомого, знову ж таки, коуча Томаса Леонарда. І він каже про те, що є три речі, які впливають на успіх людини в цьому житті. Це знання і досвід, який він отримає протягом життя. Другий момент – це тип мислення. Тобто я бачу перешкоди, або я бачу задачі і можливості, я негативно чи я позитивно мислю і так далі. Тобто від того мислення залежить дуже багато. І третя складова, вона найвагоміша – це наше оточення. І якщо брати в процентному співвідношенні, то знання, досвід – це 10%. Друга компонента – це 40% тип мислення і 50% припадає на оточення.
50.
Тому я кажу, люди, оточуйте себе тими, хто буде сприяти вашому розвитку. Я просто безмежно щаслива, тому що в моєму житті завжди були найкращі вчителі. Найкращі вчителі мене завжди оточували, найкращі люди мені завжди везло на друзів, на знайомих, на контакти. І оточення, воно рухає, оточення, воно допомагає, оточення змінюється, не потрібно того боятися, але потрібно визнавати, що якщо моє оточення змінилося, значить змінився я, це є маркером, і щось зі мною відбувається, це є класно. Відповідно, якщо змінююсь я, змінюється оточення і так далі. Тому, звісно, можливості є.
Я завжди кажу, що шукайте. Ще одна класна штука, на яку хочу звернути, якщо в нас там є пару хвилин, про коучинг. Коучинг, якщо людина приходить в коучинг хоча б один раз, вона точно не зможе в своєму житті без того обійтися. Чим коучинг класний? Він дає можливість отримати інструмент для власного пропрацювання. Тобто коучинг можна займатися і самостійно в деяких елементах. Я не кажу, що повністю, до складних рішень. У мене теж є власний коуч. Я також ходжу на коуч-сесії. Я також, в тому числі, коли я починала психологію, я приходила на консультацію, приходила в психотерапію і так далі. Тому що людина для того, щоб розвиватися, вона в будь-якому разі, знаєте, ти не задасиш собі складних питань, ти в будь-якому разі будеш знаходитись в зоні комфорту і не вийдеш за неї,
Обирати якийсь комфорт
Щоб не було так страшно.
а всі самі справжні питання і рішення, вони знаходяться за зоною комфорту.
поза нею.
Тому звідти треба питання, і коуч звідти задає. Але якщо ти в коучинг прийшов, ти точно для себе візьмеш інструменти, навіть те ж саме колесо, навіть ті самі письмові практики, частково про які ви запитували мене вже сьогодні, письмові практики, я кажу своїм клієнтам, що саме класний інструмент самокоучингу – це щоденник. Обов'язково звертайте увагу на три речі. Перше, за що ви вдячні собі і світу в своєму житті, що відбулося сьогодні, завтра і так далі. Друге, що є радісно у вашому житті. Звертайте увагу на радість, фіксуйте її, вона вам дає ресурс, енергію, рухатися, вона підтримує вашу життєву енергію. І третій момент – це чому я навчився. В того ж самого Томаса Леонарда є книжка чудова «Я навчився тому, що...» І я кажу, починайте кожен свій день з того, що вчора я навчився тому, що. Це, по-перше, допомагає підвищити самоцінність людини. І от мотивація, про яку ми говорили, вона дуже тісно пов'язана з самоцінністю. Якщо людина не бачить внутрішнього потенціалу, внутрішнього ресурсу, якщо не знає, хто вона, що вона, чи може бути корисна собі і суспільству, мотивація її не може бути високою, розумієте?
Вона відсутня.
Так.
Тобто я розумію, що це фактично стиль життя. Це стиль життя майбутнього, майбутньої України, мабуть, я так вважаю. Якщо кожен подумає, от дійсно ці питання, що ви ще не сказали, то, можливо, життя почне змінюватися вже хоча б в кращу сторону, однозначно.
І в кращу сторону, однозначно. Ну, це свідомий саморозвиток, якого прагне кожен, але інколи хтось запутується, десь заплутується в тих якихось обставинах, але це дуже гарна можливість якраз вивільнитися і собі розкрити якісь ті рамки, які тебе стримують, і вийти на новий рівень.
Звісно, і тоді питання мені задають, а коли це робити? Можливо, мені пізно, можливо, пізно в 30, можливо, пізно в 35 і так далі. Мій такий постулат, яким я користуюсь по життю, що людина може змінюватися завжди. Є гарний вислів східний з цього приводу, що кращий час посадити дерево було 20 років назад. Ще один кращий час посадити дерево є сьогодні. Тому саджайте дерева, вирощуйте ці дерева, плекайте, здобувайте, відкривайте для себе, зростайте. І можливостей дуже багато, потрібно вміти їх бачити і ними скористатися.
Дякуємо вам, пані Ірино, за те, що сьогодні нас завітали. І я думаю, що дійсно зараз простимулювали однозначно до саморозвитку ще активнішого нас з Анею, це 100%. Ну і, звичайно, наших глядачів, тому що, в принципі, такі хороші поради, слова не потрібно десь в далеку шухляду закладати, а варто ними скористатися вже просто зараз. Ніколи не треба зволікати з цим. Тож майте можливість, нагадаємо, що нам про ці всі моменти коучингу, про його значення, його взагалі поняття, що це таке, як цим займатися і наскільки це важливо в нашому житті, розповідала Iryna Rudenko, вона коуч та психолог.
Дякую вам, пані Ірино. Ну, а ми ж з Юлією, мабуть, пішли відповідати на наші запитання.
<laughs> Дякую, дівчата, вам за запрошення. Дякую.
Дякуємо.